Пожежна частина в Оріхові стала для жителів острівком захисту та допомоги. Щодня місцеві можуть отримати тут продукти і питну воду, а за потреби й зарядити телефони. Тиждень тому пожежно-рятувальна частина стала черговою мішенню для росіян. Керована авіабомба впала за понад 60 метрів від будівлі. Вибуховою хвилею пошкодило пожежне депо. На щастя, особовий склад і техніка не постраждали.
Але ви бачите наслідки руйнувань на цьому місці і можете уявити собі, якою силою був цей удар, оскільки будівля знаходиться на відстані приблизно 50-60 метрів від цього.
Попри усі складнощі, рятувальники Оріхова продовжують повсякчас приходити на допомогу людям.
Кількість тривог, вона незліченна. Краще сказати, скільки є часу, коли немає тривоги. Приблизно, ну, тобто 2-3 години за день – це коли немає тривог. Все інше – це той час, коли лунає тривога і коли є активність ворожої сил.
В Оріхові майже не залишилося вцілілих будівель, проте тут все ще живуть люди.
Спасибі вам, які люди є благодарні, що допомагають нам, людям, МЧС, що допомагають кожну хвилину нам.
Місцеві намагаються врятувати навіть пасіки з бджолами сусідів. Решту майна на цьому подвір'ї знищила російська зброя.
Порозбивало. Це тут у нього пасіка була. Оце тут стояли вулики. Оце. Це вже я повивозив йому. Там он ще теж вулики є. Ну, теж пчол немає після прильотів.
Незважаючи на щоденні обстріли, чоловік мріє про найголовніше – нашу перемогу.
Перемога буде за нами однозначно. Ми надіємося, що всі ми вернемося.
Єлизавета Швайко, телеканал МТМ.